Доброго дня, дорогі друзі і підписники мого каналу, всіх, хто завітав до мене сьогодні, шостого грудня. Я рада вас вітати із святом Святого Миколая. Нехай він вам принесе вам подарунки, ті, які вам хочеться. Подарунки в вашому житті дуже важливі. Нехай він дарує вам здоров'я насамперед, довголіття, щасливій, вільній Україні. А ще достатку вам, дорогі мої, і всілякої радості в житті. Я на прогулянці сьогодні зі своєю собакою Лірою знову, але якось на душі воно не так, як би хотілося би. Якийсь сум. Дорогі друзі, як же тут гарно, хочу вам показати наш чудовий Здвиж. Він оце замерз, і трошки снігу випало на лід. І ви бачите отакі ніби хвилі замерзші. Люди рибу ловлять, краса навкруги. Але душа потребує іще чогось, спокою якогось, рівноваги життєвої. Ну і мені завжди хочеться весни. Завжди, весна не завжди приходить щасливою, весняною, красивою, заквітченою. Була і весна двадцять другого року, яка запам'ятається назавжди. Але все одно весна – це є весна. Тому чомусь на душі по-зимньому. Я зараз у тих місцях, де ми завжди відпочиваємо, де гуляємо з нашими собаками. І ось наслідки тих бойових дій, які тут відбувалися. Ось бачите, берези стоять, і одна із них, ну от її, видно, снарядом прямо напополам перебило. Ну, верхньої частини немає, бо вже ж два роки пройшло. Мабуть, тут сапери працювали. Ну і там далі ще є таких досить багато дерев, які зруйновані, які понівечені цими от обстрілами, які тут були. Тобто на кожному ж кроці трапляється щось, що нагадує про ті буремні події. Ну і оці палички, якими обмежена наша дорога, по якій ми можемо йти. Але слава Богу, що так. Раді і цьому.
Зараз шосте грудня, день скорочується. Стає все довша ніч, все коротший день. І добре, як на обрії сонце, так як сьогодні. Ну, його небагато, але хоч проглядає. На дворі якось видніше й на душі краще. Бувають дні, коли пасмурно, і тоді, як в мішку цілий день знаходишся. Все-таки ми діти природи, і природа на нас діє, без, безумовно. Хочеться світлого, чогось ясного, сонячного. Тому чекаємо всі весну. Я знаю, багато людей люблять зиму. Ну, я до них <laughs> не належу. Ну, що сказати? Це сказати чесно. Зима – це завжди скованість, це завжди холод, це завжди обмеженість якимись рамками кімнати або іще щось. А літо, весна – це ти переважно знаходишся на дворі. Ой, і знову сирена. Ну що ж, до цього звикнути не можна. Тож, дорогі друзі, буду закінчувати своє коротеньке відео. Відео ні про що, <laughs> відео роздум, зимній роздум, зимнє відео. Відео на прогулянці із своєю улюбленицею, вівчаркою Лірою. Тож, дорогі друзі, всім ще раз бажаю у цей святковий день здоров'я, достатку, мирного неба над головою і якнайшвидшої перемоги. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія.